Всім привіт! Ми впевнені, що нас багато вже знають, але давайте ж все-таки знайомитись. Ми та сама молода пара, яка розвиває свою власну справу по хімчистці меблів у Києві. І саме тут ми будемо розповідати наш шлях. І як всього з бюджету півтори тисячі доларів ми відкрили успішну справу. Та як за три роки ми стали популярними майстрами по хімчистці меблів у самому Києві. І тільки за цей рік ми випустили більше трьохсот учнів з різних куточків світу, які також бажають займатися хімчисткою. Сподіваємось, будемо бачитись з вами частіше. Приємного перегляду! Блохи?
Напевно, вони.
Охренеть. Ходила в Новус і загубила свій телефон. Залишила чаєві десять тисяч гривень. десять. Так, ми зараз їдемо в Ходосівку. У нас там дуже об'ємне замовлення. І щоб ви розуміли, не працює джі пі ес, і я не знаю, куди їхати. Да, на жаль, все-таки тривога в області. <laughs> Я не знаю взагалі, що робити.
А, стій поки тут, ми зараз сюди вернемося, ми пройдемо, подивимося, поняла?
Боже, ви тільки погляньте, як, як тут красиво. <laughs> Добрий день! Ну да, ми трошки оновилися <laughs> за цей час. Фух, так, що, будемо працювати зараз. О, я не знаю, <laughs> можливо, ще щось нам буде тут почистити. Ну, ми виділяли на цей об'єкт цілий день, бо сказали, прям потрібно чистити, ну, прям все. Так, Валера вже розкладає всі свої баночки, скляночки. Сьогодні будемо використовувати лише гіпоалергенну хімію, тому що клієнти у нас алергіки. Відразу попередили, і нам потрібно просто все продезінфікувати. Щоб ви розуміли, вперше ми сюди приїхали до цього клієнта на Ford Sierra. У нас був Ford, Валера його.
Якого року?
Я, я не знаю, якого року.
вісімдесят сьомого року. Він вдвічі старший за тебе.
вісімдесят сьомого року. Так, давайте коротко по суті, взагалі, чому ми приїхали. Ми сюди періодично приїжджаємо, ми тут вже в третій раз, але клієнтка зателефонувала і сказала, що їй щось кусає, і її собака чешеться. Ми довго думали, в принципі, ми вже стикалися саме з пиловими кліщами, хімчистка їх прибирає на сто відсотків. Ну, це просто, е, коли в людини є алергія на пилки, пилових кліщів, то сто відсотків хімчистка допоможе. Але якщо справу маємо з блохами, з кліщами, з клопами, ні, тут вже хімчистка не допоможе, на жаль. А тепер шок-контент. Зараз я вам покажу диван з Італії, який коштує тридцять тисяч євро. Так, ну і спустились ми на перший поверх, попросили мене відпарити ці штори, ті штори. Зараз я буду пилісосити диванчик, тут вже красили її шерсті. Ой-ой-ой, як багато, я ненавиджу шерсть прибирати. Твої е, враження, будь ласка, скажи, як тобі чистити дивани за тридцять тисяч євро?
Ми приїжджаємо до цього клієнта третій раз, і такі дивани саме довіряють нам чистити, тому що розуміють, що ми це класно, якісно зробимо. Ще одна така особливість цього дивану, забув сказати вам, він весь повністю пір'яний, тому його потрібно мінімум перезволожувати. Якщо його перемочити, то напросто він може завонятися і м- іспортитись, зіпсуватись.
Зіпсуватись.
Країна-виробник Італія, і тут наповнення повністю все пір'я.
Так, друзі, не пройшло і року, ми вже закінчили. Зараз шістнадцята сорок дві, приїхали ми сюди об одинадцятій ранку. І вже все закінчилось. Такий диванчик, він модульний. Подушечки, я не знаю, скільки їх штук. Щоб ви розуміли, нам залишили чаєві десять тисяч гривень. десять! Замовлення саме коштувало двадцять тисяч гривень, ми сказали, і нам накинули зверху десять тисяч. Сказали на вечерю. <laughs> А ви говорите, неблагодарна робота. Ще як благодарна. Далі матрац, узголів'я, ой, навпаки, матрац, узголів'я, каркас, ці подушки, відпарила тут штори. Також тут матрац, каркас, узголів'я, крісло. Потім таке ліжко, воно стоїть так, ми його в такому вигляді чистили. Тут собаки у нас, це вже інша кімната, також штори, узголів'я, матрас, каркас. І пішли, будеш показувати також? Так, ми вже в центрі, приїхали на Велику Васильківську і йдемо в Пузату хату. Сьогодні ніхто вечерю, вечерю готувати не буде.
А хто як будто ми готуємо?
Да, до речі, ми вдома взагалі не готуємо. Коротше, що, ребятки, Пузата хата закрита. Зараз ми їдемо в іншу локацію на Липківського. Це недалеко від нашого дому. Будемо там, мабуть, вечеряти і їхати додому. Нарешті ми поїмо. Дуже дякую. Так, а ось наш обід. Тільки вже вечір. У мене бурячок, котлетка на пару, Валери. Якісь, якась котлетка, якийсь, я не знаю.
Філешка рибяча е, в сиру.
Ага, пюрешка, солянка, ну, а в мене крем-суп.
Паніровці з сиру.
Так, друзі, добрий ранок. Ми вже збираємося замовлення, прийшов власник квартири, там потрібно лампочку якусь відремонтувати, ну і, звичайно, забрати кошти за минулий місяць. Вчора я вирішила не знімати прям все, тому що ми прийшли додому, сходили в душ і відразу лягли спати, бо дуже втомилися. Що ви зробили?
Да, да, все, тепер Валера. Валера. Валерій може лампочки сам міняти. Я ще не прокинувся.
<laughs> Гарний початок дня.
Їдемо.
Такий йожик.
Оденусь и побегу дальше.
Ну, там я тоже.
А, вам треба курточку дати?
Іра раніше.
Сегодня выпускаешь?
<laughs> Бронь, де ти там є?
Не выпускаешь, да?
Там Сіві сидить.
Спрятался.
То я будешь заходить, то
А, що це за жук? Тут Сіві сидить? Іграшку. Оу. І що це? Що, що це значить?
И Бурундучка пои покушал, бурундучка.
Це протест. Це протест, протест.
До побачення.
Гарного Щасливо.
Все, Бронечка?
Ей, хто кукусав?
Так, прийшла я на кухню, я не знаю, Зай, будеш каву?
Да, допіо.
Допіо, окей. У нас є кава машина, і ми з нею постійно п'ємо каву. Валера п'є завжди подвійне еспресо. Думаю, ну ти мужик уже взрослий. <laughs> П'єш.
У нас була кав'ярня, і я таки не навчився робити каву собі.
Да, хто не знав, у нас з Валери була кав'ярня, я потім пошукаю фото, десь тут прикріплю. Е, дуже була класна бізнес-ідея, ми там з першого дня почали дуже класно заробляти. У нас в перший день пішло шістдесят літрів молока.
Але це у нас була перша кав'ярня, кава-прицепчик. Потім ми переїхали в Київ і вже тут придбали повноцінну кав'ярню на початку війни.
Ой.
Почався блекаут і благополучно ми кав'ярню продали.
Ніколи так не робіть. Не купуйте готовий бізнес в Києві, якщо ви там взагалі не жили. Бо тому що буквально метр вправо, метр вліво, все, а, може взагалі не бути клієнтів. В принципі, з нами це так і сталося. Коли приходили, ми дивились на цю кав'ярню, люди ходили. І мені чомусь ще досі здається, що це були якісь, м, типу, ну, договоренності, підставні люди, е, тому що ми коли ходили, дуже рідко приходили.
Підстав, підставні люди.
Е,
Власники були поліцейські.
Да, власники були поліцейські, в принципі, цим все сказано. Нас благополучно на є. Угу. Ми продали цю кав'ярню, бо почався блекаут, ми переїхали сюди в двадцять другому році. А, і плюс були обстріли дуже сильні. Ми зрозуміли, що це взагалі не наш поки що шлях, ми поки не готові тримати кав'ярню у Києві. Це було максимально невигідно, оренда була дуже велика, а окупаємості нуль, тому що ми не те, що там нічого не заробляли, ми, ну, якби ми поробили десь там на місяць більше, ми просто були, ну, в сильному мінусі. Так, ми вже зібралися, зараз будемо виходити, у нас вимкнули світло і Валера на ніч заніс Сабріну, бо на вулиці мінус.
Яку штучку купив.
Да, це від катишок на матра... Ого!
Ну вона велика така, блін, я не знаю навіть куди її класти. Дуже прям.
А, це від катишок на матрасах, бо тому що якщо матраси синтетичні, або навіть не синтетичні, там напівсинтетичні, коли там катишки, це ужас. Я сиджу і так цією маленькою штучкою, блін, весь матрас. Це дуже багато часу займає, а Валера не бере за це доплату. <laughs> Чого це Іра і так зробить? Чого?
Ти ж за це кошти получаєш? Я ж тобі за щось плачу.
Надо, щоб нам платили, а не ти мені.
Хорош.
Так, я бізнесмен.
<laughs> Справа піде, справа піде.
Ми тільки що виходили з дому, а, чуємо, що хтось кричить з ліфта. У нас вимкнули світло буквально хвилин п'ятнадцять тому назад.
Поверніть ліворуч на вулицю Народна.
А там, там кричить жінка, говорить, у мене діти самі вдома, я не знаю, що робити, ніхто не бере трубку. Ми говоримо, типу, зараз ми також будемо намагатися телефонувати. Я номера не знаю, я написала чату джі пі ті, типу, куди можна зателефонувати. Він там написав номер сто один і ще якісь номера.
Через двісті метрів.
Ці номера взагалі недоступні.
Поверніть праворуч на вулицю Університетська.
Телефоную в сто один, говорять, ні, ми тільки рятувальники, пожежники, ми не будемо діставати з ліфтів.
Ну, я не знаю, це правильно чи неправильно, мені так шкода ту людину, і діти самі вдома. Коротше, жах.
Ну, ми обов'язково зараз дозвонимось в якусь службу, щоб приїхали і а, діставали. Тому що була така ситуація, коли Іра застряла в цьому ж ліфті.
Я була застрягла, да.
Да, я телефонував скрізь, говорив, е, говорив, що вона вагітна, вона е, не соціофобія, як правильно це називається, е, бо, боязнь, боязнь замкнутого пространства, е, в общем, ну, типу, наговорив все, що є, і вони, ну, приїхали через годину.
Вона вагітна! <laughs> У мене соціофобія. Да.
Тому, тому так, зараз також будемо це все говорити.
Так, ми вже приїхали. Зараз покажу, як я припаркувалась. Оп. Тут і вийшла. Я ж худенька, в принципі, можу себе позволить. Все, заходим. Проходим. Привет! Так, Валера вже промив спинки, посадкові місця він ще не чіпав, зараз будемо виливати воду. Ну, давай.
Я гадаю, десять з десяти.
Ну, капець, да, він дуже брудний взяв.
Потримай, будь ласка, пачку.
Ого.
дев'ять з десяти.
<laughs> А чого не десять?
Ну, дев'ять. Бували, бували ситуації найгірші.
Зараз я розповім дуже смішну історію з цим клієнтом, і нам було з Валерою так незручно, ви просто уявіть. Ми приїхали на цей будинок, вони тільки заїжджали і попросили нас продезінфікувати е, весь будинок, почистити всі меблі, бо діткам потрібно спати. Е, а попередньо у нас було замовлення на виведення запаху сечі. Воно було наскільки важке, там ну майже нічого нереально було зробити. Але ми намагалися. Я не могла зайти в квартиру, там воно смерділо, я сиділа весь цей час в машині. І просто наш екстрактор, хто не в темі, це миючий пилосос, на той час у нас був кьорхер, він просто завонявся. Там всередині ну, запах від котів був. І як би я його не мила, все одно цей запах залишався. І, звичайно, ми приїхали, а ми цього не розуміли. Я думаю, блін, що це в автомобілі за запах дуже дивний. Я навіть уявити не могла, що це ми просто забрали його з собою в екстракторі, що там все провонялось. Ми приїжджаємо сюди, чистимо меблі, а все воняє. Просто все воняє. Клієнт такий ходить, думає, а що це таке? І нам просто доходить, що, блін, це вина наша. Клієнт з нами залишився, ми зараз чистимо цей диванчик вже з Сабріною. Але, якщо чесно, я до останнього думала, що все, типу, наші путі розійдуться. Так, диванчик готовий. Я гадаю, результат дуже чудовий.
До зустрічі на наступному замовленні.
Так, приїхали ми на друге замовлення. Я несу маленький пилісос. Будемо сьогодні працювати тут. Поки ми обідали, я ходила в Новус і загубила свій телефон. Там продавали ялинки, і він просто випав. Я сідаю в машину і розумію, що телефону немає. Швиденько повертаюсь в Новус. Говорю охороні, що так і так я загубила телефон. Він почав телефонувати. Я кажу, будь ласка, телефонуйте постійно. Я побігла його шукати. І я його знайшла <laughs> серед ялинок. Так от, я пережила просто, наче якийсь серцевий напад. У мене так схватило серце, я розумію, що в мене в телефоні все життя. Я постійно знімаю, монтую, у мене підв'язані всі сторінки. Я так перенервувала, слава Богу, що я його знайшла. Так, зараз будемо працювати, покажу вам наступний диван. Добрий день! Добрий день! А поки Валера чистить цей диван, хочу сказати від себе декілька слів. Якщо чесно, цей блог на YouTube ще той вихід з зони комфорту. Тому попрошу не судити суворо. Нам буде дуже приємно, якщо ви в коментарях вкажете на наші помилки. Звичайно, не стосовно роботи, а стосовно відео. І саме цим ви допоможете нам стати трішки краще. Ну і, звичайно, скористаюсь нагодою і попрошу вас підписатися на наш канал, поставити палець вверх та залишити коментар. Збирались ми їхати на замовлення, але попали до друзів. Подружечка приїхала з Єгипта. Картошечка.
Смотри, вот она.
Картопелька. Вау, це стіл, ё-моё.
Рекламировать.
Я таке три руки не пив, тому будемо дегустувати.
А що ти закриваєш, а?
Нам не платять, тому не будемо показувати, що це.
Понятно. До речі, як ми познайомилися з нашими друзями, вони до нас приїхали на навчання. І з того моменту ми дружимо, як не розлий вода. Ну і на цьому моменті ми з вами прощаємось. Дякуємо за перегляд. Всіх цьом!